Яка відповідальність чекає чоловіків за повернення в Україну? Чоловіки, які під час дії воєнного стану незаконно перетнули державний кордон, чекає відповідальність після повернення в Україну. А скоро, завдяки силам оборони, такі чоловіки будуть повертатися в Україну. Розглянемо третій варіант притягнення до відповідальності. І так, чоловіки, які перетинали кордон за допомогою підроблених документів, які на час перетину кордону надавали таке право, при поверненні будуть нести кримінальну відповідальність за підробку та використання завідомо підроблених документів за частиною 3, частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Відповідальність передбачає до 5 років позбавлення волі, але на практиці, як правило, штраф плюс 17 800 гривень чи інша міра покарання. Зокрема, зазначені категорії осіб псевдо-волонтерів, шлях, осіб з інвалідністю, багато.